Кисневий концентратор Тетяна Сила принесла в обласний госпіталь. Каже, купила його за двадцять шість тисяч гривень. Гроші на нього зібрала за тиждень.
У мене була мрія хоч один на наше місто, щоб наші люди користувались безкоштовно таким апаратом, якщо буде потреба. Коли зібрали кошти, збирали ми по, я по друзям, в Фейсбуці е, написала пост, що є бажання таке.
Каже, вирішила купити концентратори, щоб допомагати людям, які хворіють на covid вдома і потребують кисневої підтримки.
Небайдужі люди не тільки з нашого міста, а по всьому, всі мої друзі, хто по Фейсбуку, наші кропивничани, всі кидали стільки, хто міг. Ну, саме так, що сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, було таке і тисяча, і дві, і три кидали. Загалом на два концентрати було витрачено п'ятдесят дві тисячі.
Кисневий концентратор буде зберігатись у госпіталі. Відповідальна за них голова громадської організації «Центр медико-психологічної реабілітації «Компас», яка працює у шпиталі.
Ми вирішили спільно діяти, тому що, в принципі, госпіталь і так є базою надання допомоги хворим на covid, і тому логічно, що це те місце, де можна під'їхати і дуже зручно ці концентратори забрати. Тому вирішили саме дислокуватися тут і для того, для зручності, в першу чергу, тих людей, які ці концентратори можуть забирати в будь-який час дня і ночі.
Пояснює, щоб отримати кисневий концентратор, треба мати довідку від сімейного лікаря про призначення кисневої підтримки.
Людина має написати заяву, має написати розписку, є комплект документів, які вона предоставляє, тоді лише вона може взяти цей концентратор в оренду безкоштовно. От, по, по тому, як людина виліковується, родичі її привозять цей концентратор, і ми можемо віддавати її на інші заявки.
Кропивничанин Євгеній Ларшин у шпиталі взяв концентратор для своєї дружини.
Она лежала в первой городской больнице на Валах. И при выписке сказали, для страховки этот аппарат нужен дома, для домашних условий. Я обратился к семейному врачу. Он сказал, что у них в наличии нету, так как это вообще частная поликлиника.
Показує відео, як дружина користується концентратором вдома. Каже, вмикає його чотири-п'ять разів на добу, здебільшого увечері.
Жена меряет сатурацию. Если меньше, меньше девяноста, мы включаем этот аппарат. И она сидит целый час, пока не поднимется сатурация.
Чому кисневий концентратор чоловіку не видав сімейний лікар, пояснює головна лікарка клініки Олеся Кучма.
У нас на даний час працює вісім сімейних лікарів. У сімейного лікаря він може набрати до двох тисяч пацієнтів. Держава нам виділила на сімейну медицину лише два концентратори. І, як ви розумієте, ці концентратори не, не в змозі даже допомогти тим пацієнтам, тому що кількість пацієнтів велика, захворівших дуже багато.
За словами керівника регіонального центру громадського здоров'я Івана Касьяненка, для сімейних лікарів область отримала чотириста п'ятдесят кисневих концентраторів. На закупівлю витратили шістнадцять мільйонів гривень з державного бюджету.
Це відео ми знімали у травні, коли сімейні лікарі почали видавати концентратори пацієнтам.
Отримали, отримали сімейні лікарі для того, щоб вони могли користуватися згідно з наказом, який вийшов останнім до стандартів медичного забезпечення covid, ковідних хворих.
Каже, нині їх недостатньо, аби видавати усім, кому треба киснева підтримка вдома. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.